Чому я називаю це диванним дослідженням або дослідженням на колінці? Тому що його можна провести, не встаючи з дивану, під час просмотру якогось серіалу на Netflix з ноутбуком або блокнотом та телефоном в руках. Але навіщо нам взагалі робити якісь дослідження? Давайте змоделюємо ситуацію. Ми розробили бренд, окей, ми навіть обрали канали для просування і знаємо, як будемо аналізувати ефективність маркетингу в цих каналах. Тепер прийшов час стартувати, тобто створювати контент для сайту та соцмереж, запускати рекламу та генерувати продажі. Цілком логічне питання, яке постає наступним: як саме запускати рекламу так, щоб вона була ефективною? Про що писати контент, щоб він був корисним та привабливим? Можна піти трьома шляхами. По-перше, можна робити все з голови. Тобто, я думаю, так воно спрацює, і користуватися виключно своєю думкою про те, що буде правильно. Можна піти подивитися на конкурентів, подивитися, як вони запускають рекламу, і запускати щось подібне. А можна орієнтуватися на те, що цікавить споживачів. Я закликаю в цьому питанні слідувати за настановою всім відомого Дейла Карнегі, який десь там в 30-х роках сказав: особисто я люблю полуницю з вершками, але чомусь риба надає перевагу хробакам. Ось чому, коли я йду на рибалку, я думаю не про те, що я люблю, а про те, що любить риба. Ну і відповідно, згідно з цією настановою, не робити нічого з голови, а орієнтуватися на те, що роблять конкуренти. Бо якщо вони запускають рекламу тривалий час, то значить в них є продажі. А отже, споживачам заходить така реклама, і вона працює. Тобто там є щось, що цікавить споживачів. І саме для цього, щоб визначити, що для них цікаво, потрібно якраз це саме дослідження, диванне. Воно дозволяє і дивитися на конкурентів, і розуміти вподобання споживачів. Ну, а потім об'єднувати все це для того, щоб пропонувати рибам таки черв'яків, а не суницю з вершками. Давайте почнемо з диванного дослідження конкурентів. Тож, що потрібно для того, щоб дослідити конкурентів, не встаючи з дивану? Потрібно трохи часу та спостережливості, тобто присутності в моменті. Як завжди, буду показувати все на практиці, для того, щоб ви могли повторити це все самостійно. І цього разу ми знов таки будемо використовувати наше уявне ательє Taylor Swift, яке вже неодноразово з'являлось в моїх відео, для того, щоб наводити приклади. Нагадую, ательє шиє та ремонтує одяг, а також продає базові футболки власного виробництва. Отже, уявімо, що власниці цього ательє вирішили запустити рекламу, щоб продавати свої футболки. Як їм провести дослідження так, щоб запустити максимально ефективну рекламу? Ми зараз не беремо до уваги ані створення контенту, ані наповнення сайту, нічого. Звужуємось і запускаємо тільки рекламу. Отже, диванне дослідження конкурентів.
Перший крок дослідження конкурентів – це зайти на Facebook. Але не на той Facebook, куди ми ходимо, подивитися свою стрічку, да, і подивитися, хто що пише, а на той Facebook, який дозволяє якраз передивитися, що роблять конкуренти. Тож заходимо на сторінку, яка у вас на екрані, я також залишу посилання в описі. На цій сторінці ми обираємо локацію, вибираємо всі оголошення і вводимо або назву конкурента, або в нашому випадку ми не будемо вводити назву конкуренту, ми пишемо те, що нам потрібно. Тобто ми шукаємо футболку. І дивимося, що нам показує Facebook. Тут варто зазначити, що просто подивитися і сказати, та ну, фігова реклама, я б такої не купив, недостатньо. Нагадую, що якщо конкуренти ту рекламу крутять, це означає, що вона працює. Тому я дуже раджу зробити табличку, в яку ви будете переносити знайдені результати, тобто візуал або креатив плюс текст. Отже, переносимо все це в створену табличку. Я вже підготував деяку рибу, скажімо так, да, і переніс декілька зі знайдених результатів. На що варто звернути увагу? На те, що ательє Taylor Swift не продає футболки з принтами чи дитячі речі, тож переносимо ми з видачі тільки те, що для нас релевантно. Далі заглиблюємося в цю історію. Ми аналізуємо структуру, tone of voice, тобто як вони спілкуються, а також як звучить заклик до дій. Все. Я тут же це переніс, ви потім це подивитесь. Тож поки ми залишаємо цю табличку, ми до неї ще повернемо. Є ще один крок дослідження конкурентів, який треба зробити перед тим, як переходити до дослідження споживачів. Цей крок дасть дещо відкладений результат, але його потрібно зробити. Заходимо на всі сайти конкурентів, які ми знаємо або яких ми зустріли в рекламі, і ходимо по їх сторінках з релевантними товарами. В нашому випадку це базові футболки. Ми робимо це для того, щоб зрозуміти, чи працюють конкуренти з ретаргетингом. Тобто, чи бігають вони за вами по інтернету, щоб нагадати про свої товари. І якраз тут нам потрібна буде спостережливість, про яку я казав на самому початку, тобто про присутність в моменті. Важливо тримати в голові цей крок, тому що умовно наступний місяць потрібно буде звертати увагу на рекламу конкурентів, яку вони запускають в ФБ та Інсті, а також на різних сайтах медіа, якщо ваші конкуренти користуються ремаркетингом в Гуглі. Щойно ви побачите таку рекламу, робіть скріншот і коли буде вільний час, переносьте інформацію в вашу табличку. Це поки що все, що стосується диванного дослідження конкурентів.
Тепер перейдемо до диванного дослідження споживачів. Тут буде дещо складніше, але крихта терпіння і ще одна вкладочка в нашій таблиці, до речі, залишу посилання на робочий файл в описі до цього відео, нам допоможуть. Диванне дослідження споживачів. Головне завдання цієї фази – зрозуміти, як зробити свою рекламу кращою, ніж реклама конкурентів. Знов таки, повертаємось до того ж самого Карнегі та його метафори з риболовлею та суницею з вершками. Те, що конкуренти пишуть в своїй рекламі АБВ, це не означає, що споживачі орієнтуються саме на АБВ. І, відповідно, це не означає, що нам потрібно писати також АБВ, бо ми можемо наситити нашу рекламу чи наш контент, якщо потрібно, більш корисною для споживача інформацією. Саме цьому ми і приділимо нашу увагу зараз. Люди говорять про свої потреби щодня. Тут треба зробити якийсь наголос на цій фразі навіть, бо вона важлива. Люди говорять про свої потреби щодня. Щоправда, вони не роблять це вголос на вулиці, а пишуть про це в пошуковому рядку Google. Ну, принаймні, поки що в Google. Про це я робив окреме відео, його ви можете знайти за посиланням в верхньому кутку. Саме цим поведінковим паттерном ми і скористаємося для нашого дослідження. Як і в прикладі з конкурентами, ми продовжуємо аналізувати, що важливого в базових футболках, щоб використати це в рекламі нашого уявного ательє Taylor Swift. Зазвичай споживачі використовують один з чотирьох підходів для пошуку того, що їм потрібно. Коли споживачі знають, що саме вони шукають, знають, який бренд вони шукають, і готові його купити. Приклад такого запиту – футболка H&M, наприклад. Другий варіант, коли споживачі знають, що вони шукають, але не визначилися з брендом. Приклад такого запиту – чорна футболка або чорна футболка оверсайз, або ще щось. Третій варіант, коли споживачі знають, що хочуть купити, але не знають, що саме. Приклад такого запиту може бути, не знаю, весняний чоловічий casual look або базова футболка 2025. Треба, знову ж таки, з'ясувати. І це лише три варіанти. Вони не дають нам повноцінного розуміння, що потрібно споживачам, що споживачі шукають. Тому є два варіанти, як розширити доступну нам інформацію. По-перше, подивитись на підказки, які дає нам Google. А по-друге, використати спеціальні інструменти, які також <laughs> аналізують підказки, які дає нам Google. Тут мається на увазі панель «Пов'язані запити», яка показується внизу сторінки з результатами вашого пошуку. На цій панелі показують пропозиції запитів, пов'язаних з оригінальним запитом тим чи іншим чином. Google, як такий, намагається максимально затримати відвідувачів на своїх власних сторінках, тому що це збільшує вірогідність кліку на рекламу, за який Google отримує гроші. Саме тому Google додає цей блок. Якщо дивитися на нього з позиції звичайного користувача, то це, можна сказати, чорна діра, яка затягує. Уявімо собі, як думає споживач. Треба подивитися футболку. Він скролить вниз, Бачить цю видачу, думає: о, точно, я ж хотів подивитися чорні футболки, бо там щось. Він скролить вниз, щось шукає, читає. Потім бачить ще один такий самий блок і думає: я бачив на комусь футболку оверсайз. Треба глянути, які варіанти. Таким чином Google утримує споживача в себе на сайті і показує йому різну рекламу. Ну а ми, в свою чергу, можемо використати ці пов'язані з оригінальним запити для наповнення нашої таблички. Тож, що ми робимо? Ми вбиваємо очевидні для себе запити в Google, дивимось видачу і заносимо результати в табличку на окрему вкладку. Тобто ми не чіпаємо вкладку з конкурентами. Поки що нічого не фільтруємо, просто копіюємо і вставляємо. Опрацьовувати знайдене ми будемо трошки пізніше окремо. Це перший варіант. Типу тих запитах і збирати ті підказки, які у нас є, в принципі, опціонально, да, і переносити їх в табличку. З іншої сторони, можна збирати все це не руцями, а використати якісь безкоштовні SEO-інструменти. Наприклад, інструмент «Аналіз ключових слів» від SE Ranking. Посилання також залишу. Щоб оптимізувати процес і завантажити всі одразу ключі разом. Тобто не руцями копіювати і вставляти в нашу табличку, а завантажити все, що є. Це, оговорюсь, це не реклама, я не отримую жодної копійчини від цієї компанії, просто наводжу її як один з прикладів SEO-інструментів, які можна використати. Інший варіант – руцями копіюємо перші результати та додаємо їх в сервіс alsoasked.com. Там навіть не треба реєструватися, але є два нюанси. По-перше, варто використовувати слова, які однозначно українські, бо якщо ввести тільки футболка, то він видасть російськомовні результати, навіть попри те, що ми додаємо якісь додаткові налаштування. І друге обмеження, щоб завантажити, а не просто подивитися те, що ми отримали, вже сервіс потребує реєстрації і, здається, навіть купівлі чогось. Ось, це ми зробили. Тепер зібрані нами запити потрібно очистити від дублів та нерелевантних термінів. Перше, тобто очистку від дублів, можна зробити сервісом тих же Google табличок, в яких ми працюємо. Друге, вже потрібно робити руцями, бо тільки ви знаєте, що підходить для вашого бізнесу, а що ні. Ну і приклад тих запитів, які нам потенційно не підходять, це нерелевантні геозалежні запити. Якщо у нас фізична точка в місті А, то нам футболка в місті Б не потрібна. Да? Запити з серії «Зроби сам», тому що ми хочемо продати футболку, а не навчити людину робити її самостійно. Не пов'язані з товаром запити, такі теж можуть бути, як випрати футболку, наприклад, я не знаю, видалити пляму з футболки.
Запити, пов'язані з іншими магазинами. У нас це кроп-футболка, і на неї можна подивитися. А також запити, пов'язані з кросвордами. З футболкою може і не ви таке може і не побачите, а з іншими категоріями товарів дуже, дуже може бути, дуже можливо. Ну і деякі запити, можливо, потребуватимуть окремого дослідження. Вкопатися глибше і розширити наш перелік ключових запитів. Якщо їх запитів багато, тут у нас запитів наразі не дуже багато, тож можна зробити це руками. Проте, якщо запитів багато, я рекомендую використовувати сервіс SEO Quick, посилання знаєте, або попросити зробити це групування, той самий ChatGPT, Claude, Gemini чи ще якийсь ШИ інструмент. Ну і коли алгоритм згрупував запити, варто ще раз передивитися вручну всі групи, що залишилися, щоб видалити непотрібні. Наприклад, той самий запит дитячі футболки. Да? Це також потрібно робити вручну, тому що жоден алгоритм не знає специфіки вашого бізнесу. В результаті цієї роботи ми отримали кілька груп, які об'єднують обрані ключові запити. Якщо цих груп достатньо, щоб покрити товари чи послуги, які продає ваш бізнес, можна на цьому зупинитися. Якщо ні, повернутися до першого пункту та доповнити таблицю. Тепер щодо того, як використовувати цю інформацію. Нагадую, що ми це диванне дослідження робили саме для того, щоб запустити рекламу. Хоча можна його використовувати і для генерації контенту, і для створення скриптів продажу тощо. Беремо структуру від конкурентів, беремо наше дослідження запитів від споживачів і дивимося, чи ми можемо запитами якось наситити, зробити повнішою інформацію, яку надають конкуренти. В нашому випадку ми можемо це зробити, адже ми бачили, що для споживача важливий А. Матеріал, Б. Якісь додаткові сенси. Да? Це стильні футболки, літні футболки, класні футболки. Після того, як ми це зробили, ми пишемо свій контент так, щоб задіяти всі органи чуття людини. Тобто будуємо рекламу по ВАК. Візуальний, умовно, орган, аудіальний, кінестетичний. І просто розписуємо відчуття, які отримує візуально, на слух та на дотик людина, коли вдягатиме нашу футболку. Наостанок ми створюємо креатив, який буде викликати емоцію, бо ще одна футболка, як ми побачили з аналізу конкурентів, просто загубиться в стрічці наших споживачів. Я зробив два приклади креативів, як би я їх робив, да, якби продавав футболки. Перший, якщо у нас цільова аудиторія – це жінки, які купують чоловічі футболки для своїх чоловіків, тоді б я якось динамічно задіював і жінку, і чоловіка в рекламі для того, щоб показати емоцію, яку можна отримати врешті-решт після купівлі цієї футболки. А якби цільова аудиторія була виключно чоловіча, то я б зробив щось мінімалістичне для того, щоб привернути увагу чоловіка, коли він гортає цю стрічку, і робив би умовно рекламу в стилі Apple. Щось мінімалістичне і те, що вибивається зі стандартного ряду, да, зі стандартної стрічки. Ну, якось так. Як бачите, зробити диванне дослідження досить просто, якщо розуміти, навіщо це робиться і як це можна оптимізувати за допомогою тих чи інших інструментів. Звичайно ж, це дослідження не замінює собою спілкування зі споживачами в форматі фокус-груп, інтерв'ю чи звичайного діалогу. Проте воно дає нам можливість почати з чогось свій шлях пізнання споживачів. Тож, якщо ви додивились аж сюди, будь ласочка, лайкніть це відео. Якщо вам було корисно, підпишіться. Наразі відео про маркетинг та брендинг для малого бізнесу у мене виходять не частіше, ніж раз на тиждень, тож вас не заспамить. Ну а якщо якась тема, на ваш погляд, не розкрита, пишіть в коментарях, я відповім або в самому коментарі, або зроблю окреме відео. І побачимося згодом.